І це лише незначна частина наукових робіт та розробок, які можна було побачити на цій науковій конференції. Я думаю, що кращого місця для підприємців, які шукають нові бізнес-ідеї, годі й шукати. А ми продовжуємо нашу програму, і у наступних випусках ви дізнаєтеся про те, над чим сьогодні працюють вітчизняні айтішники. Суперсенсорний комп'ютер розробляють не в Америці. Вчені з Донецька розповідають про революційний крок у техніці. Електронний конструктор створив вчитель середньої школи у Дніпропетровську. Як він працює. А також мова піде про трансформації традиційних технологій, робототехніка та багато інших новинок. Про все це далі у програмі «Фабрика ідей».
Сьогодні надто швидко розвивається світ інноваційних технологій. Все більшої популярності та розповсюдження набуває сенсорна техніка. Всього один дотик, і перед вами відкривається світ з новими можливостями. Новинки сучасних технологій, такі як, наприклад, мобільний телефон з сенсорним екраном, дуже швидко завоювали прихильність багатьох споживачів. Розвиток інноваційних технологій стрімкий, і вже сьогодні розробники активно працюють над удосконаленням сенсорного комп'ютеру. Створити суперсенсорний комп'ютер вирішили і донецькі розробники. Це визначення вигадали самі.
Все современные, например, коммуникаторы, так, они содержат сенсорные панели, которые просто чувствительны к соприкосновениям, к разного рода движениям, так сказать, в разных направлениях, так, причем очень сложные движения способны распознавать и фиксировать. Вот, это обычный сенсорный компьютер, в котором один или там пару каналов. Простая идея. Любой современный компьютер, который будет выпускаться там через некоторое количество лет, будь это настольный персональный компьютер, будь это мобильный коммуникатор или планшет, содержит в себе, кроме обычных средств ввода информации, еще целый комплекс каких-то датчиков.
Аспірант Ростислав разом зі своїм науковим керівником працюють над створенням суперсенсорного комп'ютеру, який володітиме функціями метеорологічної станції. Але це буде, так би мовити, кишеньковий варіант, доступний кожному громадянину.
Уже для Донецка, для Донбасса и даже в масштабах всей Украины уже разрабатывались различные системы мониторинга окружающей среды. Вот, скажем, у нас на учебном корпусе четвертом стоит метеостанция компьютерная, которая, скажем, ведет учет таких параметров, накопление, выставление на сервер. Вот. И в этом смысле среда в Донецке стала более управляемой, окружающая.
Уявіть собі, що у найближчому майбутньому за допомогою невеличкого пристрою ви зможете з точністю визначити не тільки температуру повітря, але й рівень радіації чи забрудненість повітря газами.
Он должен измерять те параметры, которые меряют и стандартные бытовые приборы, ну, например, метеостанции. Вот, это температура, влажность и атмосферное давление. Также мой прибор должен измерять интенсивность электромагнитных полей и ионизирующее излучение. Ну, к ионизирующему излучению относятся радиация и рентгеновские лучи.
Ну, также я вижу в дальнейшем доработку в своем приборе добавить датчики разных газов. Ну, самыми распространенными загрязнителями являются диоксид серы, диоксид азота и угарный газ. Ну, в Европе также очень большое внимание уделяют измерению концентрации озона в атмосфере.
Цей макет є першим варіантом плати для суперсенсорного комп'ютера. Для нього Ростислав розробив програмне забезпечення. Показник з кожного датчика ми можемо бачити на екрані комп'ютера.
Датчик радиации. Он измеряет интенсивность бета-лучей и рентгеновского излучения. Поскольку ионизирующее излучение представляет огромную опасность для организма человека, я считаю обязательно наличие этого датчика. Следующий датчик у нас датчик угарного газа, но он также измеряет общую концентрацию угарного газа и углеводорода в атмосфере. Углеводородные газы не взрывоопасны, а угарный газ ядовитый. Следующий датчик у нас датчик атмосферного давления, это стандартный метеорологический параметр, но он очень важный, поскольку, например, от изменения атмосферного давления зависит также состояние нашего здоровья. Например, может болеть голова у больных гипертонией, также там изменяться давление, колебания давления и так далее. Значит, датчик влажности, ну, он измеряет концентрацию водяных паров в атмосфере, один из стандартных метеорологических параметров. И датчик температуры также измеряет температуру воздуха.
Молодий науковець демонструє, як пристрій працює на практиці. Сильний звуковий сигнал свідчить про те, що рівень радіації у цьому місці вищий за норму.
Фоновое излучение, то есть сейчас счетчик Гейгера пикает там 1-2 раза за 10 секунд. Это стандартные космические лучи, их немножко не проходит и так далее. Значит, уровень радиации фоновой составляет 10-30 микрорентген в час. Эти все датчики уже цифровые, не аналоговые, у них очень высокая точность. Они меньше потребляют электроэнергии, поэтому эта плата может очень долго работать от аккумулятора.
Попри очевидні переваги такої міні-метеорологічної станції, розробники не приховують, вона має й свої недоліки, адже всі датчики показують дані з похибками, та на це у розробників є залізні аргументи.
Для метеорологических датчиков это влажность, давление, температуры, эти погрешности невысокие, то есть они не превышают 2%. Для остальных датчиков, например, уровень шума, освещенность, погрешность будет несколько выше, это 10-20%. Вот. Для датчика радиации также будет, ну, погрешность нормироваться в районе 20%.
Но для большинства случаев выше точности не требуется, поскольку этот прибор не будет предназначен для специализированных лабораторий. Он предназначен для широкого круга пользователей. То есть человек его купил и может с погрешностью 20% стопроцентно для себя узнать, опасно ли для него находиться в том или ином месте или нет.
Всі датчики, які були використані у розробці молодого науковця, є відомими і вже застосовуються. Своїм завданням аспірант бачив поєднання цих пристроїв в одному, до того ж вони ще мали бути доступними для пересічних громадян. Розробник стверджує, що при необхідності неточності можна звести до мінімуму. Наразі Ростислав займається удосконаленням розробки і приблизно через місяць планує випробовувати її в реальних умовах.